Друзі, всім привіт! Зараз знаходжуся на Виговського 11. Приймаємо на продаж однокімнатну квартиру площею 32 метри квадратних. Замінені тут всі комунікації, сантехніка, електрика. Все компактненько, гарненько зроблено. Ось такого плану коридор. Виведена розетка під Wi-Fi роутер, вже заведене оптоволокно сюди. Так. Це в нас іде кухня. Вікна виходять в внутрішній двір. Дворик спокійний. Дитячий майданчик, тут автомобілі не паркуються. До речі, дуже класне, цікаве рішення, стільниця під вікном, таке продовження робочої частини. Тут можна буде доставити собі столик, крісла. Так, а це в нас наша кімната. Тут можна розташувати шафу, тут спальне місце, це трудова зона. Дуже класно, що в цій квартирі є два вікна. Квартира є дуже світлою. Також тут є ще власний балкончик, вимощений новенькою плиточкою. Так гарно собі виглядає. Це вулиця Виговського. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, телефонуйте, буду радий відповісти на всі ваші питання. Всім па-па!